Усім привіт! І в цьому відео ми будемо розпаковувати бокс зі смаколиками. Давайте же відкриємо і подивимося, що тут. О, щас. Ого, скільки різних штучок. Тут у нас отакі ці. Соломка така картопляна. І тут написано, що тут соус є. Ладно, що тут ще є? А тут є такий bubble tea. Прикольний такий. Тут зі смаком ананасу, я так бачу. Так. Що тут ще? Тут є такі чіпсики з цим. Зі сметаною і зеленню. О, такі прикольні. І є ще такі. Що це у нас тут? Це у нас драже. Це у нас драже кокосове в шоколаді. Якесь прикольне, треба попробувати його. Ну. Далі в нас іде цей. Далі в нас іде мажор з какао. Ну, дуже прикольні такі штучки, можна попробувати. Ну, далі йде сочок. З цим, з ананасово-кокосовий. Отакий прикольний. Тут, типу, береш трубочку і так пробиваєш, і все. Ладно, далі. Тут у нас такі глазуровані палички з цим шоколадом. Щенячий патруль. Але дуже прикольні, треба буде попробувати. Далі у нас тут ямігамі з цим банан. Такий прикольний. Цукерки такі желейні. Коротше, прикольні. Теж попробував. І це все. Більше тут нічого немає. А на цьому все. Дякую за увагу.